Не отруюй себе образами. Хай в тобі не панує гнів, хай не сиплеться гострими фразами твоя лютість. Потоком слів ти ніколи не рань свого ближнього, бо за рани ці Бог спита. Всі ми діти Творця Всевишнього і улюблені у Христа. Бог сказав: хто тебе торкається до моїх, той торкнеться очей. Не образь, і хай не ображаються і на тебе ніхто із людей. Не трави своє серце образами, відпусти їх, в собі не тримай. Воно і так вже покрите все шрамами. Не образься і не ображай. Ти довір своє серце лиш Господу і йому лиш себе відкривай. Не трави своє серце образами. Вір, молися і благословляй.